Чуйність перемагає жорстокість. Івано-Франківськ долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Вона відбувається щороку і триває з 25 листопада до 10 грудня. Наразі в місті, розповідає поліцейський Дмитро Мах, діє одна бригада сектору протидії домашньому насильству. З початку 2023 року вони отримали більше 1300 звернень.
Задокументовано більше 500 адміністративних протоколів працівниками поліції за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адмінправопорушення, це суто вчинення домашнього насильства. Також винесено більше 450 терміново заборонених приписів стосовно кривдників та розпочато більше 20 кримінальних проваджень за статтею 126 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Правоохоронець зазначає, найчастіше від домашнього насильства страждають жінки. Утім, під загрозою може бути кожна людина незалежно від статі та віку.
Непоодинокі випадки, що страждають діти, бо діти, відповідно, бачать ці всі випадки домашнього насильства, бо вони перебувають в цьому середовищі. Порівняння з минулим роком тяжко порівнювати, бо того року дуже багато було осіб ВПО і тому подібне. Так ми стикаємося з тими фактами, що воно йде на зменшення, бо, відповідно, ті люди, які приїхали під час війни сюди, вони, наприклад, приїхали назад до своїх домівок. Ну, зараз на даний період часу трошки є спад, але не глобальний.
Важливо не замовчувати, а повідомляти про вчинення насильства. Співорганізаторка акції Олена Гринів каже, часто жертви бояться розповісти про свою біду. Утім, держава робить чимало, щоб захистити постраждалих. До прикладу, на Прикарпатті створено прихистки для таких людей.
В 2021 році кризова кімната відкрита в Калуші за сприяння цієї субвенції. Також кошти виділялися, власне, на Франківську територіальну громаду. У 2023 році теж така субвенція виділена. Субвенція виділена на дві територіальні громади – це Коломийська територіальна громада та Городенківська. Хочу зазначити, що до кінця року так само там будуть відкриті, власне, ці шелтери.
Такі ж просвітницькі заходи у рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» відбудуться у Надвірній, Калуші та Коломиї. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».